Дивовижний світ. Програма про все, що довкола нас. На Раї Радіо. На Раї Радіо.
Вітаю! В етері «Дивовижний світ навколо тебе» і я його ведуча Veronika Maryash. Сьогодні порадую слухачів нашої коломийської радіохвилі. З часів Австро-Угорської імперії Коломия була тим містом, яке полюбляли відвідувати знатні вельможі, серед яких і останній імператор з роду Габсбургів Карл Франц Йосиф. Вони будували для себе будинки заміського типу, адже саме так з латини перекладається слово «вілла». Вілла на вулиці Богдана Хмельницького, Емілія Вільгельміна та Герміна. В одному з таких віл, яку, на жаль, зруйнували в радянські часи, і жив останній імператор Австро-Угорської імперії Карл зі своєю дружиною Зитою в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли проходив військову службу в Коломиї, будучи тоді ще престолонаслідником. За розповідями тогочасних людей, племінники імператора Франца Йосифа, Фердинанд і Карл інкогніто приїхали до Коломиї, напевне, для таємних побачень. Тут вони й побудували для польських панянок сестер Піскозуб у стилі віденської сецесії вілли Емілію і Вільгельміну. Це були дві дзеркальні вілли-близнюки. Тепер напис на другій віллі вже дещо відпав і став чоловічим ім'ям Вільгельм. Та все ж височить флюгер, датований тисяча дев'ятсот сьомим роком. Наразі тут мешкає кілька сімей. Ще одна вілла не дочекалася цих днів. Мова про Нірвану, яка містилася на теперішній вулиці Івана Франка у Коломиї. Про неї відомо не так багато. Це був приватний міщанський будинок кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вілла «Затишок» на вулиці Симона Петлюри фактично межує з єврейським кладовищем. Вона збудована у міському архітектурному стилі перегукуванням фахверкового з'єднання з дерева і цегли. На жаль, архіви були спалені в тридцять дев'ятих — сорок четвертих роках минулого століття радянською владою і точні дані не збереглися. Натомість успішно поспілкувалися з пані Олею, сусідкою, яка саме зайшла в гості до одної з мешканок, дев'яносторічної жінки, яка не мала змоги поспілкуватися з нами. Розповідає, що колись тут жила полька, яка виїхала до Польщі. Нині у віллі є три квартири. Більше жінка нічого не знає. На розі вулиці Млинської і Староміської, не доходячи до старого млина, розташована вілла Жозефіна. Вона належала власникові млина юдеєві за походженням Гольдербергу, який і посадив того дуба на розі вулиці, а віллу побудував для своєї родини. Вілла Порай побудована тисяча дев'ятсот дев'ятого року і міститься на вулиці Українській. Ця будівля є однією з найцікавіших після імператорських. Тут присутня різьба по дереву, флюгери в неоромантичному стилі, як і належить заміському будинку. Коломийські вілли – це спадщина європейської архітектури з багатолітньою історією.
Це була Вероніка Мар'яш. Відкриваємо цей світ разом на Раї Радіо.
Дивовижний світ. На Раї Радіо.